На мільярд і сто мільйонів доларів Зеленський збирається забрати гроші, ну фактично з фронту, бо можна було купити зброю і віддати чехам за російські, болгарам, sorry, за російські ядерні реактори, які коштували вдвічі дешевше п'ятнадцять років тому назад?
Да. Болгарам. Так. Да.
Так. Потужно.
Потужно. І от з цим Зеленський цими днями, от він реально на тижні вийшов, сказав, це нам дуже треба, це енергетична стабільність, там безпечність років через десять, ще раз, на минуточку, це ж построїть та треба тепер, да? І народні депутати тепер е, хід на вашій стороні. Що мається на увазі? Тут дуже важлива, дуже важлива річ, що от що може відбутись. І чому до народних депутатів апелює Зеленський? В принципі, то, в принципі, рішення про придбання цих блоків може прийняти уряд. А коли Верховна Рада приймає чотириста долбойобів, з яких там двісті двадцять шість плюс проголосує за це, о, сразу як розмивається відповідальність. Верховна Рада прийняла, то що вже, да. От воно що.